Дівчатка, всім добрий вечір. Хочу вам показати, що почала в'язати. Це буде так званий шарф-кардиган. Ніякого візеруночку нема, тут платочна в'язка. Він тут і не потрібен. Дивіться, яка в мене ниточка, стрічкова пряжа секційного забарвлення. Візеруночок тут не потрібний, можна додати його, але я вирішила тільки так в'язати. В мене тільки питання, вистачить мені моєї пряжі чи не вистачить. Треба моточок хочу вив'язати і потім вже зможу зробити розрахунок. Але модель прикольна, дуже хочеться, щоб мені її вистачило. Її вроді і немало, але ж ширина мого, так сказати, шарфу, заготовочки моєї 50, так, під мій зріст, у мене зріст 175. Так, тут в мене отак десь виходить, да, 52 сантиметри і довжина мого виробу, мого шарфику, так сказати, повинна бути 160-162 сантиметри. Тому дуже сподіваюся, що ниточок мені хватить і зможу з вами поділитися цією моделлю. Вона дуже проста, мені треба зв'язати шарф, там ще буде поясочок, як на українській мові. І все. І дуже стильно і прикольно буде виглядати. Так що сподіваюся, вив'яжу моточок, розрахую і дуже сподіваюся, щоб мені хватило цієї пряжі. Є в мене іще такої ж якості моточок ось сюди, але другий колір. Трішечки якийсь підтон зустрічається в основному моточку. Побачу, може кудись його доповню, але лише для того, щоб вистачило пряжі. Так, дов'яжу і потім з вами поділюся. Все ж буду я це в'язати, цей виріб, чи не буду. Колір дуже гарний. Зараз вечір і камера так не передає, трошки жовтуватий колір через камеру, ну я так бачу. А якщо днем, він дуже яскравий, дуже приємний. Так що така в мене робота на даний момент. Всім гарного вечору, мирного неба над головою і всього доброго вам і вашим сім'ям.